Насамперед хочу сказати, що я вже давно шукала школу остеопатії, де я могла б пройти повне навчання. І на протязі цих 3 днів я зрозуміла, що це саме, що я шукала, тому що все протокольно, все зрозуміло, чітко, по полочках. Насправді дуже класне розуміння тіла стає, і воно так все дійсно структуровано.
Семінар просто бомбезний, я настільки сильно вражена, дуже насичений цих 3 дні.
2 роки тому була у Артура. Хотіла, обіцяла, але 2 роки так довго йшла. Дуже вдячна своїм відчуттям, що вибрала вас. Мені дуже сподобалось.
І дуже хочу вам подякувати за дуже доступне викладання. Тобто речі, які раніше здавалися складними, вони насправді прості. І тому завдяки тому мені цікаво розвиватись далі. Я надіюсь, що пройду все ваше навчання.
Рік назад я теж проходила навчання і хочу навчатися далі.
Але дуже доступно, дуже багато класної інформації, яка працює, і є бажання розвиватися далі з вашою Vesnina Group.
За 20 років мого досвіду, скільки різних навчань я проходила, можу сказати тільки одне. Володимир Вікторович, ви найкращий. Найкращий викладач, все фундаментально, чітко, холістичний підхід, енергетика і дуже великий такий прям багаж знань, які ми отримали за цей період. Навчатися буду до кінця всі модулі, 100%, бо бажання є йти далі, далі, далі. І дуже велике дякую за те, що ви є в нас.